Вітаю на уроці музичного мистецтва. Наступна тема відеорозповіді – камерно-інструментальні жанри, сюїта. Мета – з'ясувати, що таке сюїта та у чому її особливості. Звернімося до словничка. Сюїта з французької ряд, послідовність, циклічна музична інструментальна форма, твір, що складається з контрастних частин, зазвичай старовинних танців, об'єднаних спільним задумом чи ідеєю. В культурно-історичному розвитку поняття про сюїту не завжди мало таке пояснення. Термін сюїта був уведений французькими композиторами у другій половині XVII століття, але історія сюїти як самостійного інструментального жанру бере свій початок в далеку епоху Відродження, і необхідно зауважити, що її поява пов'язана з розвитком в той період мистецтва хореографії. У ті перехідні часи відбувалося помітне розшарування суспільства, яке відчутно проявилося не тільки в матеріальному становищі, але і в культурі, поведінці, рівні освіти. Дана відмінність стала проявлятися і в танцях, які раніше не мали класової різниці, але потім розділилися на традиційні, тобто народжені в народі, і придворні, тобто постановочні, що дозволяли багатіям продемонструвати свій високий статус. Поступово зароджувалася хореографія, яка допомагала дамам і кавалерам опанувати уміння вишукано і благородно рухатися, оскільки мистецтво танцю завжди нерозривно пов'язано з музикою, призначення якої в даному випадку було лише практичним, композитори, звичайно ж, створювали до танців музичний супровід. Отже, жанр старовинної інструментальної сюїти відомий світу ще з 15 століття, тоді їх писали для лютні, і історично старовинна сюїта була щільно пов'язана з танцем. Спочатку в ній було два танці – велична павана і швидка гальярда.
Розвиваючись, сюїта видозмінювалась, набувала нових рис і у XVI столітті зазвичай складалася з чотирьох частин. Це були відносно самостійні інструментальні танці, що як цілісний музичний твір виконувався один за одним – алеманда, куранта, сарабанда і джига. Алеманда – німецький танець хода в помірному темпі, пластичний, граційний, величавий. Він відкривав святкування при дворах знатних сеньорів. Алеманда звучала, коли представляли гостей на балу, називаючи їх титули та прізвища. Гості віталися з господарями і один з одним, схиляючись в реверанси. Запрошених проводили через всі кімнати розкішного палацу. Під звуки алеманди вони йшли парами, роздивляючись вишуканий палац та багате оздоблення кімнат. Щоб люди мали змогу приготуватися до танцю та вступити вчасно, в алеманді був затакт. Куранта – італійський палацовий сольно-парний танець, який виконувався при французькому дворі. Що стосується танцювальних рухів, то це були кругові обертання танцювальної пари. Куранта була контрастом алеманді. Високопоставлені чоловіки повинні були добре його танцювати, інакше їх виховання вважалося неповним. Сарабанда – іспанський танець хода. В Іспанії, на батьківщині цього танцю, існувало багато його різновидів – швидкі, веселі, запальні і, навпаки, сумні, скорботні, які можна було почути на похоронних церемоніях. Були також сарабанди урочисті, величні, що лунали на балах. Саме цей урочистий танець хода утвердився в європейських країнах. Джига – швидкий старовинний народний танець кельтського походження, що й досі зберігся в Ірландії. Назва з'явилася через те, що танець виконувався під акомпанемент старої скрипки, яку прозвали джига за опуклу форму. Спочатку джигу танцювали в якості розваги ірландські селяни. В той час вони носили дерев'яні туфлі, а особливістю раннього виду танцю було те, що танцюристи рухали тільки ногами. Удари робилися пальцями ніг і п'ятами стоп.
Верхня частина тіла залишалася нерухомою. Також джига вважалася танцем англійських моряків. Під час плавання на кораблі, коли матроси виходили на палубу, щоб зігрітися, вони постукували і тасували ногами по підлозі, б'ючи при цьому ритм. Особливостями та ознаками танцювальної сюїти є загальна тональність всіх чотирьох танців та загальна вихідна мелодійна фраза. Ці ознаки були і в двочастинній сюїті. Притаманний також варіаційний розвиток. Завдяки загальній початковій фразі частини сюїти перетворюються в варіації на цю фразу. Ще одна ознака – контрастність темпів – не просто присутня в сюїті, а й поступово наростає. У першій парі танців алеманда і куранта контраст темпів невеликий, але в наступній парі сарабанда і джига контраст дуже значний, адже поруч поставлені найповільніша і найшвидша частини циклу. Контрастність ритмічних малюнків теж помітна, адже кожен танець має свій характерний ритм. Ознакою є і загальна для всіх танців форма. Всі танці в такій сюїті пишуться в одній і тій же формі, як правило, в двочастинній. Пізніше в сюїту почали вводити інші танці – менует, гавот, пасп'є, бурре, пасакалія, чакона, ригодон, контрданс, полонез, навіть не танцювальні п'єси, співучі арії, прелюдії, увертюри, токати. Музичну групу танцювальних і нетанцювальних п'єс, які звучали між сарабандою і джигою, називали інтермецо. Сюїти французьких клавесиністів будувалися більш вільно, на відміну від німецької школи, де сюїта складалася тільки з танцювальних номерів. Вони рідко дотримувалися стандартної послідовності танців алеманда куранта, сарабанда джига. Перевагою сюїт французьких композиторів 17-18 століття є програмність. Це були музичні жанрово-пейзажні замальовки, 20 і більше п'єс у сюїті. З початком епохи класицизму у другій половині XVIII століття жанр сюїти вважався старомодним і був витісненим симфонією та інструментальними концертами. У XIX столітті жанр сюїти відродився, однак цей термін мав інший зміст. Композитори, зберігаючи головні особливості цього жанру, циклічність побудови і контрастність частин, дають їм інше образне тлумачення. Танцювальність стає необов'язковою ознакою. У сюїті використовується найрізноманітніший матеріал. При цьому танцювальна музика не зникає із сюїти, а навпаки, у неї вводяться нові, сучасні танці. Нерідко її зміст визначається програмою. Наприклад, загальновідомою є програмна сюїта норвезького композитора Едварда Гріга «Пер Гюнт».
Сюїтами також називали інструментальні збірки фрагментів з більших опусів, наприклад, опер чи балетів, або ж послідовності невеличких п'єс, об'єднаних тематично. У творчості українських композиторів потрібно відмітити сюїту Миколи Лисенка. Микола Віталійович Лисенко – багатогранно обдарована особистість, композитор, піаніст-віртуоз, хоровий диригент і фольклорист, фундатор національної мистецької освіти, один із корифеїв українського театру, організатор перших всеукраїнських громадських об'єднань. У дитинстві малий Миколка ходив одягнутий в оксамит та мереживо, був вередливим і свавільним хлопцем. Панича виховували, як і більшість дворянських дітей, заможні батьки дуже пестили дитину. У 9 років він написав свій перший музичний твір «Вишукану польку», яку батько видав у подарунок до дня народження сина. Хто тоді міг подумати, що хлопчик-аристократ захворіє національною ідеєю і самовіддано служитиме їй усе своє життя до трагічних останніх днів, що навколо нього гуртуватиметься цвіт української творчої еліти, найбільш освічені, талановиті і вільні особистості, які закладуть духовні підвалини майбутньої української держави. Він навчався у Лейпцигу, знав 7 мов, а першою його мовою була французька, адже мама з дворянського роду Луценків, випускниця Смольного інституту шляхетних дівчат у Петербурзі. Після скасування кріпацтва батьки збанкрутіли, і дворянин Микола Лисенко, закінчивши університет Святого Володимира, заробляв на навчання у Лейпцизькій консерваторії, працюючи мировим посередником. Пізніше композиторська праця ніколи не приносила йому грошей. Утримувати сім'ю він міг тільки за рахунок викладацької діяльності і лише вночі займався улюбленою справою – писав музику. Лисенко – найбільший європеєць в нашій музиці. Про це говорили сучасники композитора, проте не на його батьківщині. Перші його виступи в Празі 1868 року настільки захопили європейську публіку, що чеська критика назвала його апостолом слов'янської музики. У листопаді 1912 року проти композитора було порушено кримінальну справу, а через 4 дні Микола Лисенко помер від серцевого нападу.
Бажання вшанувати на останній дорозі митця, який прагнув об'єднати націю за допомогою музики, вивело на вулиці Києва близько 30 тисяч людей. Основною метою його життя було вивести українську національність з хуторянської обстановки на європейський шлях, представити Україну перед лицем усіх слов'янських братніх народів і європейських мужів у сфері мистецтва. Лисенко був аристократом за походженням, але головне, він приєднався до справжніх аристократів духу, кращих представників творчої інтелігенції всіх часів, увійшовши у вічність музичним символом нації. Йому належить фортепіанний твір «Українська сюїта» у формі старовинних танців на основі народних пісень. Вона складається з шести частин, кожна з яких написана на мелодію народної пісні.